Привіт! Сьогодні ми зовсім трошки поподорожуємо Всесвітом від нашого сусіда і до дуже близької до нас зоряної системи. Але дорогою ми поговоримо про подорожі в часі з наукової точки зору. Всесвіт наживо, тридцять четвертий випуск. А поки не почали, прошу вас допомогти нашим захисникам. Тривалий час частина новосформованого О Ш Б імені Номана Челебіджихана виконувала завдання на Бахмутському напрямку у складі двісті п'ятдесят першого батальйону Т Р О. Нещодавно вже новосформований сорок восьмий батальйон перевели на інший напрямок з метою деокупації нашого півдня. Для цього штурмовикам дуже потрібні міномети. Гадаю, ви знаєте, який на них попит та дефіцит. Небайдужим людям вдалося домовитися з виробником про поставку десяти мінометів, і тепер справа залишається за тим, щоб зібрати на них необхідну суму. Тому прошу вас долучитися до збору. Всі реквізити ви знайдете в описі до відео. А тепер починаємо. Уже в наступному десятилітті НАСА планує відправити на Марс першу місію з екіпажем. Після цього планується з часом побудувати на червоній планеті першу базу, яка стане основою для майбутньої великої колонії землян. Але низька гравітація, низький тиск, різкі перепади температури, сильне космічне випромінювання та пилові бурі створюють чимало проблем для освоєння Марса. Але якщо мати правильні стратегії, то ці проблеми можна вирішити. У своїй статті, опублікованій на сервері препринтів архів, Флоріан Нойкарт з Лейденського університету, що в Нідерландах, пропонує план створення марсіанського поселення, в якому використовуються останні досягнення в галузі технологій. Вчений вважає, що заселення Марса найімовірніше буде міжнародною кампанією, заснованою на тісній співпраці багатьох країн. За словами Нойкарта, марсіанські поселення будуть самодостатніми і мінімально залежатимуть від поповнення запасів із Землі. Плюс важливим фактором тут є психологічна стійкість майбутніх жителів планети. Проблеми створення людського поселення на Марсі включають величезні відстані між нашою та червоною планетами. А це означає, що місії з поповнення запасів будуть нечастими, а зв'язок страждатиме від проблем із затримками. Відправляти космічні кораблі на Марс можна буде тільки кожні двадцять шість місяців, а сам політ в один бік займе дев'ять місяців. Окрім цього, існують чинники, що впливають на людей. І цих чинників, за словами Нойкарта, дуже багато. Серед них небезпечне космічне випромінювання, яке становить серйозний ризик для здоров'я людини, низька гравітація може серйозно вплинути на опорну рухову та серцево-судинну систему поселенців. Тривала ізоляція може мати психологічні наслідки, що може вплинути на психічне здоров'я поселенців. Значна затримка зв'язку між Марсом і Землею від чотирьох до двадцяти чотирьох хвилин вимагає високої автономії для поселення, що може вплинути на ухвалення рішень і рівень стресу у людей.
І це ще далеко не все. І якщо ви хочете дізнатись більше подробиць, подивіться відео за посиланням у правому верхньому кутку. Також науковець вважає, що майбутнє поселення за своїм дизайном має сприяти фізичному і психологічному благополуччю людей. Ще необхідно зробити все для того, щоб поселенці мали можливість надавати екстрену медичну допомогу. За словами Нойкарта, для створення мінімальної залежності людей на Марсі від Землі потрібно створити необхідну інфраструктуру, яка б забезпечила створення всього необхідного для життя з наявних на Марсі ресурсів. Потрібно вдосконалити технології для переробки та повторного використання ресурсів, що матиме вирішальне значення для процвітання колонії. Також науковець вважає, що потрібно створити спеціальні протоколи для розв'язання непередбачуваних проблем, на кшталт технічних несправностей, невідкладної медичної допомоги, браку ресурсів. Вчений у своїй статті пише, що перед організацією польоту на Марс і побудови там спочатку бази, а потім і колонії необхідно створити багато нових технологій, які б дали змогу забезпечити стійке і тривале освоєння червоної планети. Це стосується як технологій для космічних польотів, так і будівництва та видобутку корисних копалин. Проте, як пише вчений, процес постійного заселення Марса сповнений серйозних проблем і непересічних небезпек. Але з іншого боку ці проблеми являють собою можливість для створення технологічних інновацій та розвитку людей як виду, тепер вже як міжпланетного виду. Нойкарт вважає, що поселення на Марсі надасть багато переваг, які виправдають ризики і проблеми. Погодьтесь, цікаво було б подивитись на марсіанські колонії через років сто-двісті. Може, це буде можливо? Пам'ятаєте відео на моєму каналі, що було присвячене часу? Одним з постулатів, які були там визначені, було твердження, що для нас, людей, час завжди йде тільки в одному напрямку. Але для вчених, які займаються квантовою фізикою, час може бути більш гнучким. Науковці вважають, що теоретично можна створити моделювання зворотнього перебігу часу. Автори дослідження, опублікованого у виданні Physical Review Letters, вважають, що моделювання подорожей у часі в минуле може розв'язати проблеми, які не можна розв'язати за допомогою звичайної фізики. Науковці пропонують експеримент, у якому вихідний стан частинки за допомогою модельованої петлі часу можна змінити вже після того, як вона отримала такий стан. Звісно, ці часові петлі є суто гіпотетичними, але вчені вважають, що їх можна змоделювати за допомогою схем квантової телепортації, що створені із заплутаних частинок, і в такий спосіб можна розв'язати нерозв'язувані за допомогою звичайної фізики проблеми.
Вчені наводять простий приклад для розуміння суті експерименту. Наприклад, ви хочете зробити комусь подарунок і відправляєте його одержувачу, але він отримує цей презент тільки через три дні. Але людина, яка має отримати подарунок, наступного дня після вашої відправки надсилає варіант бажаного подарунку. Тобто ви не можете заздалегідь знати, який подарунок потрібно відправити. Але якщо використовувати список отриманих побажань, то можна змінити подарунок, який ви вже відправили. У своєму моделюванні вчені використовують маніпуляції з квантовою заплутаністю, щоб показати, що можна змінити свої дії в минулому, щоб отримати бажаний результат у майбутньому. Нагадаю, що квантовою заплутаністю називається стан, за якого властивості двох окремих частинок стають взаємопов'язаними ще до того, як ці властивості можна виміряти. Тобто вимірювання властивостей однієї частинки одразу ж змінює властивості іншої частинки, незалежно від їхньої відстані одна від одної. Науковці змогли навіть вплинути на властивості однієї частинки і побачити, як властивості іншої частинки також змінилися на великій відстані. Це і є квантова телепортація. У своєму дослідженні вчені використовували заплутані частинки не лише для переміщення інформації на відстань, а й у минуле. Науковці пояснюють, що після отримання нової інформації про першу частинку, експериментатор маніпулює другою частинкою, щоб змінити минулий стан першої частинки, і в такий спосіб змінюється результат усього експерименту. Варто зазначити, що науковці не стверджують, що тимчасові петлі існують, але квантова теорія дає змогу створювати моделі таких петель, які можуть використовувати квантову заплутаність. Згідно з їхніми розрахунками, таку гіпотетичну тимчасову петлю можна успішно використовувати у двадцяти п'яти відсотках випадків, але її реально можна перевірити в експерименті. Для цього можна використовувати заплутані фотони, тобто частинки світла, щоб змінити їхні стани після того, як їх відправили в спеціальну камеру, оснащену фільтром для виявлення змінених фотонів. Якщо ці частинки будуть виявлені, значить моделювання часової петлі працює. Автори дослідження кажуть, що вони не пропонують створити машину часу, а лише більш глибоко зануритися в основи квантової механіки. Моделювання подорожей у часі не дає змоги повернутися назад і змінити минуле, але воно дає змогу змінити майбутнє, щоб вирішити поточні фізичні проблеми. І, можливо, це дозволить нам зробити подорожі на величезній відстані більш простими та швидкими. Для чого? Щоб вивчати інші зоряні світи. Адже, зокрема, зоряна система Трепіст один, розташована на відстані тридцяти дев'яти світлових років від нас, продовжує притягувати до себе увагу вчених. Навколо зорі обертаються сім кам'янистих планет, схожих за масою і розміром на Землю. При цьому три з них розташовані в так званій зоні населеності зорі, а це означає, що умови на цих планетах можуть бути придатними для розвитку позаземного життя.
Уже кілька років вчені намагаються з'ясувати, чи можуть бути ці планети населеними. Але на зорі Трепіст один, яка є червоним карликом, постійно відбуваються потужні спалахи, викиди енергії та плазми в космос, а це може негативно вплинути на стан атмосфер потенційно населених планет. За допомогою космічного телескопа Джеймс Веб міжнародна група вчених знову вивчила зоряну систему Трепіст один, і результати були представлені на сервері препринтів архів. За словами авторів дослідження, їхні результати допоможуть вченим охарактеризувати умови на планетах, які обертаються навколо червоних карликів. Також це допоможе оцінити, як активність зорі може вплинути на населеність кам'янистих планет. Завдяки телескопу Джеймс Веб у вчених з'явилася унікальна можливість вивчити як самі планети в системі Трепіст один, так і хімічний склад їхніх атмосфер. Вчені вже знають, що шукати планети, схожі на Землю, логічно якраз біля червоних карликів, адже їх, як виявилось, найбільша кількість у Всесвіті. І деякі планети земної групи знаходяться в межах зони населеності таких зір. Саме тому вивчення системи Трепіст один має надважливе значення. Отже, червоні карлики є найпоширенішим типом зір у Всесвіті. У нашому чумацькому шляху такі зорі становлять сімдесят п'ять відсотків від загальної кількості. Але в них є одна негативна особливість – ці зорі надзвичайно активні. Зоря Трепіст один порівняно із Сонцем дуже маленька. Вона на вісімдесят вісім відсотків менша за Сонце за розміром і на дев'яносто один відсоток менша за масою. Тобто вона має трохи більший розмір і масу, ніж Юпітер. Навколо Трепіст один обертається сім кам'янистих планет земної групи, розмір яких становить від нуль цілих сімдесят сім сотих до однієї цілої тринадцяти сотих діаметра Землі та від нуль цілих сорока одної сотої до однієї цілої тридцяти восьми сотих маси Землі. За словами вчених, завдяки вивченню системи Трепіст один з'явилася унікальна можливість побачити, який реальний вигляд матиме планета розміром із Землю, що обертається навколо червоного карлика. Але цей червоний карлик виробляє по кілька дуже потужних спалахів за один земний день, в той час як Сонце такі ж спалахи виробляє тільки приблизно один раз на місяць. У своєму дослідженні вчені виявили одразу чотири найпотужніші спалахи Трепіст один, які відбулися протягом двадцяти семи земних годин. Астрономи вперше спостерігали спалахи червоного карлика в ближньому інфрачервоному діапазоні, що дало їм змогу отримати багато важливої інформації про ці виверження. У цей самий час на тлі зорі пролітали одразу три планети, і вчені змогли вивчити вплив цих спалахів на атмосфери планет. Вчені також розробили метод, який дає змогу відокремити приблизно вісімдесят відсотків світла, що виходить від спалахів, від звичайного випромінювання зорі. Хоча вчені не змогли зі стовідсотковою впевненістю з'ясувати, як саме спалахи впливають на атмосферу планет у системі Трепіст один, вони вважають, що їхні результати допоможуть у майбутньому отримати точніші дані про цих сім цікавих планет. Можливо, вже скоро ми дізнаємося більше.
А щоб не пропустити останні новини, підписуйтеся на мій телеграм-канал, посилання на яке ви знайдете в описі до відео. А тепер я хочу подякувати спонсорам на Ютубі та меценатам на BuyMeACoffee та Патреоні. Долучайтеся до цієї компанії за посиланнями в описі до відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!